Дешеві дрібнички з Temu, котрі допоможуть вам в створенні дуже естетичного контенту. Вітаю, я Саша Біланенко, в минулому visual продюсер для брендів і викладач visual ремесла. І нещодавно почала розвивати свій блог як influencer. У виборі розвивати інші бренди чи власний, я прихильник думки, що сила в фокусі, і наразі зосередилася на власному бренді. Транслюю свій шлях вже як початківець influencer і розповідатиму про упередження, відмінності, помилки і ділитимуся корисним. Тож дрібнички, котрі допомагають мені в створенні естетичного контенту. Піднос. Наприклад, я на сто відсотків про естетику дому, ранку, чаю з молоком, і такий естетичний реквізит надихає мене на створення контенту в моменті. Окуляри. Передпримірка Miu Miu, а наразі чудовий реквізит і доповнення персонального стилю. Гребінець, окрім того, що це дійсно корисна річ, прекрасно вписується в контент. Заколка, естетика дев'яностих завжди була моїм якорем, то наразі це в тренді. Aesthetic брелок, знов таки тренд, і блокнот. Обожнюю блокноти, книги, структурованість, чудово виглядає в інтер'єрі та гарно інтегрується в контент. А ще особисто мені допомагає цінувати кожен день життя і відслідковувати свої настрої. Естетика – це сукупність багатьох факторів, окрім розвитку надивленості, наповнюйте простір естетичними дрібничками. І створення контенту почне відчуватися менше як робота і більше як спостереження та фільмування. That's it and see ya!